Захід-2025, так звані військові навчання Росії та Білорусі розпочалися на території Білорусі. Розпочалися з тим, щоб спробувати залякати НАТО. Розпочалися з тим, щоб зімітувати нібито захоплення так званого Сувальського коридору. Це якраз та територія між Білоруссю та російським Калінінградом, яка насправді належить країнам-членам НАТО, тобто Польщі. Але і Литва, і Польща, і Латвія закрили кордони з Білоруссю, посилили бойове чергування в небі, вся натівська авіація. Це тільки перші заходи відповіді на такі намагання залякати країни НАТО з боку Білорусі та Росії. В навчаннях будуть брати участь тисячі російських військових, але для нас, для України, в цьому нічого нового, бо російська агресія якраз 21-го року вони почали подібні навчання, а в лютому 22-го вторглися на територію України. Для нас головне тримати на півночі оборону білоруського кордону, тим, щоб не допустити більше вторгнень. А для НАТО дуже важливо разом з Україною вийти на спільну військову протидію будь-яким навчанням, агресіям і залякуванням з боку Росії та путінського режиму.